За фактами використання радянської символіки на Сумщині 9 травня поліція проводить слідчі дії. Таких випадків цієї неділі під час масових заходів зареєстрували два, розповів Суспільному співробітник відділу комунікації Нацполіції Сумщини Володимир Кузьменко.
9 травня у місті Путивль місцевий житель на балконі будинку, де він проживає, вивісив банер із забороненою в Україні комуністичною символікою. Того ж дня у місті Тростянець по вулиці Набережній було виявлено 10 автомобілів і групу людей, які теж при собі мали заборонену в Україні символіку. В обох випадках у поліції повідомлення ці зареєстрували. На місця подій виїжджала слідчо-оперативна група. Все це задокументовано, і поліція зараз проводить слідство.
Світлину із автопробігу на своїй сторінці у Фейсбук розмістив заступник голови Охтирської районної ради Валерій Партала, який був присутній на ньому. Сам чиновник коментувати цю ситуацію відмовився. Єдине сказав, що радянської символіки у них не було. Ще один із учасників акції Олександр Кетов, депутат Тростянецької міської ради від фракції «Наш край».
Символіки антирадянської ніякої не було. Це все видно на фото і на відеозйомці. Вот. Був там бойовий був полковник, да, у нього були награди, його медалі. Вот. Ми з ним сфотографувалися. Дуже з великим задоволенням я сфотографувався. Він, ну там і інші фотографувалися. Чому до мене така увага? Ну, мабуть, це, мабуть, вже особисто просто мери Бови до мене неприязнь, скажімо так. От і все. Це він все використав і всі соцсеті, значить, там і кримінальні справи, там і все це надумано.
Позиції Юрія Бови на тепер ми не маємо, слухавку він не бере. У його приймальні нам пообіцяли передати наше прохання про коментар. Другий випадок, за яким поліція відкрила кримінальне провадження за використання забороненої символіки, за ось цей банер на балконі у Путивлі. Нагадаю, від 2015 року в Україні заборонені виготовлення, поширення, а також публічне використання радянської символіки. Таке карається обмеженням волі на строк до 5 років з конфіскацією майна або без такої. Якщо ж правопорушення вчиняються представником влади, то вони караються позбавленням волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна або без такої. Під забороною зображення серпа і молота або інших символів комуністичного режиму. Також георгіївські стрічки, виняток, твори мистецтва, музейні експонати, медалі та ордени. Усе це прописано у законі про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їхньої символіки.